Щиро вітаю вас, дорогі друзі, партнери нашого служіння, велика благословена сім'я віри. Мир вам і благословіння нехай прибудуть. Я, Віталій Вознюк, сьогодні радий провести з вами цей час ефіру, розділяючи нашу спільну віру в перемогу Ісуса Христа. Кожна обітниця, яку Бог сказав про твоє життя, вона є да і амінь і сьогодні. І сьогодні час приймати ці надприродні Божі благословіння, що тобі належать по праву. Сьогодні той, той час, коли ти можеш в Дусі Святому долучитися до всього того божественного благословіння, що тобі по праву належить. Не перекладай свою відповідальність із себе на когось іншого. Бо Бог сьогодні, Він хоче, щоб Його Слово в тобі проявлялося. Його царство, яке є всередині тебе, Він хоче, щоб воно діяло, щоб воно функціонувало. І тобі треба шукати і просити Духа Святого, як я це роблю, так само побуджую тебе це робити. Якщо Ісус каже, що насамперед або найперше шукайте, як функціонує Царство Боже і Його праведність, то це означає, що найперше, найголовніше, що ми маємо знайти в нашому житті, це функціонування Божого Царства в нашому житті. Бо це приведе нас, це дасть нам розуміння, це, це ствердить нас, це покаже нам, і ми таким чином будемо збудовані в розумінні функціональності Царства Божого на цій землі в ім'я Ісуса Христа. Я довіряю вас в руки Божої благодаті, я вас благословляю, щоб ви жили переможне життя завжди, щоб ви стверджувалися в Бозі, щоб ви бачили Бога перед собою, перед своїми очима, як перемогу Ісуса, Царства Божого і Його праведності на цій землі в ім'я Ісуса Христа. Я дякую всім, хто з нами. Будь ласка, зробіть репост на свою сторінку у Фейсбуці цього ефіру. Так само пошліть ссылку вашим друзям, знайомим, щоб вони могли теж побачити це післання. І, звичайно, ваша активність в чаті, вона допомагає нам продвигати це відео в пошуках. Тому нехай Бог благословить кожного із вас в перемозі Господа, і нехай Дух Святий ствердить сьогодні кожного із нас в Його доброті, в Його благості, в Його благословіннях. Я вірю, я абсолютно стверджений, що наша відповідальність є то, щоб функціонувати відповідно Слова Божого через віру, через посвяту себе в вірі до Божих викликів, до Божого благословіння, яке нам належить по праву синовства. І, знаєте, це ми говоримо уже не просто пусті слова, а це важливість для того, щоб, ну, приносити вплив Царства Божого у всі сфери нашого життя, в суспільстві, в політиці, в економіці, в бізнесі, в юриспруденції, в науці, в медицині, в армії. Я хочу, щоб ви розуміли, це наша відповідальність принести туди світло Євангелія.
Це продемонструвати туди світло Євангелія. Я можу багато свідчити сьогодні, але, знаєте, моє свідоцтво дуже просте, що якраз ці роки війни, вже майже другий рік закінчуються, вони, знаєте, зробили полярну зміну в свідомості багатьох людей, які спостерігають сьогодні за церквою Ісуса Христа, як вона проявляє себе. І один великий чоловік в генеральському званні, він сказав: я хочу сьогодні засвідчити для тебе, що моя думка кардинально змінилась щодо вас, ну, до іванських церков, до, ну, так називаємих в світі протестантських церков. І каже, я раніше думав, що одна єдина правдива церква – це там ті, хто хрести носять, як він каже, але сьогодні я розчарований в тих, хто носить хрести, бо вони показали свою істинну природу під час цієї, цієї війни, або більшість із них, і ми побачили вас, яких, ну, завжди викидали за рамки нашого існування, але ми побачили, що ви самі дієві. І я скажу вам, що сьогодні це є можливість принести світло Євангелія. Можна сидіти і оплакувати свою ситуацію і казати, як мені один сказав, ти що не знаєш, що в нас війна? Я кажу, да, я знаю, і Бог знає. Але що ти з цим робиш? Знаєте, багато людей живуть з таким, ну, з таким мишленням, що ось закінчиться війна, і тоді ми будемо там приймати рішення, будемо жити, будемо щось робити, відновлювати. А я хочу тобі сказати, сьогодні починай, не живи життям колись, бо колись може не прийти до тебе. Живи сьогодні, будуй своє життя сьогодні, роби те, що може твоя рука зробити сьогодні, демонструючи Царство Боже на цій землі. І єдина причина, по якій ми це робимо, ну, по якій ми діємо так, це причина того, що ми посвятили себе Царству Божому, Його праведності, і ми дозволили Його праведності функціонувати в нас і в нашому житті, і в нашому домі, в ім'я Ісуса Христа. Тому ми віримо в це, ми стверджуємо це, ми благословляємо кожного з вас, щоб ваші очі були відкриті бачити вперед істини Божої перемоги і Царства Божого, яке належить вам по праву. Я хочу сьогодні стверджувати вас в словах Євангелія, і давайте разом підемо в сьомий розділ Євангелія від Івана і будемо читати із тридцять сьомого вірша. Сьомий розділ Євангелія від Іоанна. Це, пам'ятаєте, Ісус спочатку не хотів іти на те свято, і учні пішли самі, а потім Він з'явився якби таємно. Але дивіться, що там написано. В останній же великий день свята Ісус стояв і вигукнув: «Хто спраглий, хай йде до мене і п'є, хто вірує в мене, у того, як сказано в Писанні, з чрева потечуть річки живої води». І це він сказав про Духа, якого мали отримати ті, що вірують у нього, бо Святий Дух ще не був посланий, тому що Ісус ще не був прославлений.
Ну, це потужне слово, потужне вчення. <coughs> І хочу, щоб ти на нього звернув особливу увагу. В останній великий день свята. Це було недільне свято, одне із трьох великих свят Ізраїля. І в це свято, знаєте, священик виносив воду на свідоцтво того Божого благословіння, як Бог був із ними, як Бог давав воду їм в пустелі. І, ну, він приносив це, і він виливав цю воду. І він казав, ми ніколи не будемо більше спраглими, бо Бог є наше джерело, Він є наше благословіння. І це був той ритуал, який священик, ну, виконував перед усім народом. І це було найбільше дійство у цьому святі. І написано, що якраз в цей останній день Великого свята Ісус вигукнув: «Хто спраглий, хай йде до мене і п'є». Тобто буквально за якусь мить до того, як священик мав би це робити, і священик вже приготувався це зробити, він каже, хто спраглий, я є вода життя, я був вашою водою життя. Ну, я думаю, і я в цьому переконаний, що е, євреї, які ходили по пустині, передвигаючись, ну, вони не ходили кожен день, щоб ви зрозуміли. Більшість, ну, скажімо, да, в них було багато рухів, і вони ходили навкруг того гори Сінай, і їхній рух був там, знаєте, по колу такий, по пустелі. Але більшість часу за ці сорок років вони стояли табором в тому чи в іншому місці. Дивіться, що я хочу сказати. Камінь був Христос, з якого текла вода. Я не знаю навіть, як це об'яснити. Но вони носили цей камінь з собою. І в кожне місце, яке вони його перемістили, в нове місце, у них знову була вода. І тепер Ісус нагадує їм і каже, ей, ви дуже швидко забулися. Я є та вода, якою поїлися, ну, напувалися ваші батьки в пустині. Я був тим каменем, з якого текла ця вода. Я є причина, чому ви не будете спраглими. Бо він каже далі, хто вірує в мене, у того будуть теж витікати ріки живої води із черева, із утроби.
Але спочатку, перед тим, як потече це з тебе, тобі треба напитися від його джерела, тобі треба задовольнити свою спрагу від його, ну, річки. Ти маєш напитися від його благодаті, від його благовоління, від його благословіння. І тоді він каже, хто вірує у того, як сказано в Писанні, із черева потечуть річки живої води, бо це він сказав про Духа, якого мали отримати ті, хто вірують у нього. Бо Святий Дух ще не був посланий, тому що Ісус ще не був прославлений. Дивіться, я хотів би, щоб ти сьогодні побачив це дуже важливе відкриття взаємодії з Царством Божим. Я хочу жити і демонструвати Царство Боже, але мені треба пропитатися Царством Божим самому. Мені треба шукати, як воно функціонує, мені треба пити від Його Слова, від Його Духа істину, бо ця істина перероджує мене із середини. Це єдина правдива причина до кінця, якщо ти хочеш, щоб це функціонувало в твоєму домі, в твоєму житті, це тобі треба з'єднатися з цим. Чому так багато раз в Біблії є заклик до того, щоб ми пили від його джерела? Я скажу вам, знаєте, недавно ми сиділи, роз, розмірковували, знаєте, та стара казка наших дитячих років про братка Іванушку, коли Альонка йому каже, не пий із копитця, козльонком станеш. Знаєте, багато людей не розуміють, що те, що ти приймаєш у своє життя, воно тебе робить таким, як ти його прийняв. І що ти приймаєш, в те ти перетворюєшся. Якщо ти п'єш від його джерела, ти будеш подібний до нього. Якщо ти з копитця воду п'єш, можеш в козльонка превратитися. Я хочу, щоб ти це розумів, я хочу, щоб ти дозволив Духу Божому поїть тебе від відкриття істини Божої, коли ти проводиш з ним час. Знаєте, я дивуюсь тим людям, тим проповідникам, тим, хто називає себе віруючими, вони сидять на протязі цілого дня, втикають в новини, дивляться там оці, знаєте, марафони різні новинні, і там, скажімо, всю ту брехню, яку там поливають, і розказують байки про, ну, бажане видають за реальне. І я хочу, щоб ви реально зрозуміли, після цього Ти питаєш себе, чому мені в моєму житті таке поганий настрій? Чому мене подавляють так, знаєте, різні там виклики, я так страдаю від тих страхів, переляків і всього іншого. А як ти хочеш? З чого ти п'єш, в те ти перетворюєшся. Якщо ти п'єш із Божого джерела, то Боже джерело принесе тобі звільнення, Боже джерело принесе тобі ствердження, Боже джерело принесе тобі натхнення, Боже джерело приведе тебе до радості в Ісусі Христі. І навпаки. Ти не зможеш насолоджуватися Божою перемогою, Божою радостю, Божим торжеством, якщо ти не п'єш від Божого джерела. І, звичайно, тим більше ти не зможеш жити життям Царства Божого і розповсюджувати Царство Боже, якщо ти не п'єш із Божого джерела. Він каже, тому, якщо ти віриш, із тебе можуть потекти, із твого черева потечуть ріки живої води. І це він сказав про Духа, якого мали вони прийняти. І тепер ми прийняли Духа Божого. Дивіться, знову, я хочу сказати, наліччя Духа Божого всередині тебе не дає тобі автоматичного, ну, гарантії того, що з тебе будуть текти ріки самі по собі. Ріки течуть з тих, хто вірує, і з тих, хто п'є. Ти мусиш це прийняти для свого життя. Ти мусиш зрозуміти це, що іменно так це функціонує для тебе сьогодні. Дивіться, ще хочу трошки вам тут же в Євангелії від Івана, четвертий розділ, чуть перегорніть раніше. І, і там Ісус розмовляє з цією жінкою, е, самарянкою, так, ну, герой якого ми всі знаємо, четвертий розділ Євангелія від Івана. І я кусочок його розмови хочу вам прочитати. Десятий, з десятого вірша він каже, Ісус сказав їй у відповідь, якби ти знала про дар Божий і хто той, хто каже тобі, дай мені пить, то ти сама би просила у нього, і він би дав тобі живої води. Жінка каже йому, пане, тобі набрати нічим, а колодязь глибокий, звідки ж у тебе жива вода? Невже ти більше за нашого отця Якова, який дав нам цей колодязь, і сам з нього пив, і його сини, і його худоба? Ісус сказав їй у відповідь, кожен, хто п'є цю воду, схоче пити знову. А хто п'є, вип'є води, яку я йому дам, той не схоче пити вовік. А вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що б'є у вічне життя. Жінка каже йому, пане, дай мені цієї води, щоб я не хотіла пити і не приходила сюди набирати. Ісус каже, піди і поклич свого чоловіка і приходь сюди. Знаєте, це дуже потужна історія.
Я вірю, що в цій історії ми навчаємося, дай мені напитися. І вона каже, ну знаєте, вона здивована була, як ти, будучи іудеєм, просиш у мене самарянки пить воду? Ти що, не знаєш, що іудеї з самарянами не спілкуються, не сообщаються? Чому? Бо самаряни – це полукровки. Це змішані євреї з неєвреями. І вони жили окремо. І для єврея це було огидно з ними спілкуватися. Євреї це було приниження, вони вважали їх собаками. Такі, фу, ти ніхто. І тут Ісус приходить, і Він питає у цієї жінки, дай мені попить води. І вона здивована, вона каже, як ти, ти, ти ж ти єврей, ти іудей, ти одітий як іудей, ти прийшов сюди, і ти просиш у мене пить. Це ж принижує тебе. Чого ти, чого ти до мене звертаєшся з цим проханням? А Ісус і каже, якби ти знала дар Божий, і хто той, хто каже тобі, дай мені пить, ти б сама у мене просила пить. Тобто він практично з неї ну, починає розмову. Для того, щоб зав'язалась розмова, він торкається самого болючого. Бо вони пройдуть все, де поклоняться Богу, де не поклоняться, з ким спілкуватися, з ким не спілкуватися. Це самі больні їхні теми. Але тепер дивіться, Ісус каже, якби ти знала дар Божий, і друге, якби ти знала того, хто з тобою говорить і хто в тебе просить, ти би попросила у нього. Бо у нього є слово відкриття істини, яке назавжди угамує твою справу. Знову повторю, хто спраглий, іди і пий. Якщо ти прагнеш, якщо ти незадовільнений тим, що ти маєш, якщо тебе не устраює те, де ти знаходишся, якщо тебе розчаровує твоє, твої переживання, твої турботи, твої якісь страхи і все, то що ти робиш для того, щоб цього позбутися? Нічого, пастор, я не роблю. От в цьому є диво. Тому що він каже, якби ти знала, якби ти прийшла до мене, якби ти у мене попросила, я дав би тобі такої води, якої би ти, ну, напилася, і, ну, це була б жива вода. І знаєте, вона, вона питається з ним парить йому чи парирувати йому там, ну, колодязь глибокий, як ти достанеш, тебе нема чим почерпнути і все інше, бла-бла-бла-бла, вона каже це. А Ісус каже їй у відповіді, кожен, хто п'є цю воду, схоче пити знову. Фізична вода, знову тобі треба її пити. Воду треба пити постійно і правильно, ти ніколи не позбавишся.
А хто п'є воду, яку я дам йому, про що він каже? Він каже знову про Духа Божого, який несе відкриття істин Божого Слова для тебе, для твого життя, щоби принести в твоє життя відповідь. Відповідь Бога про твоє призначення, про твоє життя, про твоє, ну, бачення життя, про те, що ти можеш, де ти маєш бути. Ось про що має принести Дух Святий тобі відкриття. І Він каже сьогодні це до тебе. Він звертається цим до тебе, до твого життя. І Він каже, будь ласка, я хочу, щоб ти це побачив, я хочу, щоб ти розвернувся до мене, я хочу, щоб ти, ну, почав вірити в це, я хочу, щоб ти збудував своє життя на підставі цього відкриття і побачив завтрашній день зовсім в іншому, новому вимірі тої Божої сили і Божої благодаті, що належить тобі по праву. В ім'я Ісуса Христа я підбадьорюю тебе сьогодні. І жінка каже, дай мені такої води, я хочу пити такої води, і щоб не приходити сюди. Алілуя! Я хочу, щоб ти сьогодні сказав йому це. В твоїй молитві, в твоїх роздумах, Дух Святий, напої мене твоєю живою водою, відкриттям істини. Я до кінця не розумію, як працює те чи інше, е, ну, принципи Твого слова. Я не хочу задовольнитися тільки частковим. Я не хочу зупинитись на, на, знаєте, на я частину зрозумів, о, класно, ідея хороша, і я побіг. А до кінця не зрозумів, як ця ідея працює. Дух Святий, навчай мене, Дух Святий, відкривай мені, Дух Святий, показуй мені, Дух Святий, розширюй мене, Дух Святий, напувай мене живим відкриттям Слова, з живою водою, якою, яка задовільнить мою правдиву спрагу. Я не хочу жити життям, ой, я такий недовольний своїм життям. Чому ти недовольний своїм життям? Бо ти не захотів прийти до нього і пити. Бо ти не виділив час, щоб провести з ним часу, щоб спілкуватися, щоб задати питання Духу Святому, щоб почути відповідь від нього. Ні, питання ми задаємо, в нас з цим все хорошо, але в нас нема часу на те, щоб почути відповідь. У нас нема часу, щоб прийти в Слово Боже і почати досліджувати Слово Боже. В нас нема часу, щоб перебувати у Слові Божому. Отам є трагічно. Тому я підбадьорюю кожного з вас, я кажу, над вашим життям благословіння, над вашим життям мир, над вашим життям праведність від Бога, над вашим життям заспокоєння, над вашим життям Царство Боже нехай функціонує і воно практикує вас в житті Божому. В ім'я Ісуса Христа. Я довіряю вас в руки Божі, я благословляю вас жити переможно. Я благословляю вас жити, знаєш, ствердженим життям Царства Божого. Бо Царство Боже – це не їжа і питво, це праведність, мир і радість у Дусі Святому, або який дає Святий Дух. Тому сьогодні, якщо ти спраглий, іди до Нього і пий. Прийди до Нього, проведи з Ним час. Просто відкрий Йому твоє серце, поговори з Ним відкрито про твої переживання, страхи чи якісь, якісь обставини. І скажи: Господь, Дай мені задові... задовільнити цю потребу, цю спрагу через Твоє Слово від Твого Духа. Бо я його прийняв, і я хочу з ним бути. Молись в Дусі Святому на мовах, проводь в цьому час. Кожний день виділяй цей час, заставляй себе, аж поки це не стане твоєю звичкою, і ти побачиш, як твоє життя зміниться докорінно. Я довіряю тебе в руки Божої благодаті. Я тебе благословляю жити переможне життя в ім'я Ісуса Христа. Амінь.